Привіт, друзі! Це «Кінокухня». Мене звати Софія Задворна, і сьогодні з нами неперевершена Дарина Яцухненко. Тож, насолоджуйтесь переглядом.
Е, Мене звати Даша, мені одинадцять років. Е, Я м,
Чим ти займаєшся?
танцями сучасними.
Танцями якими? Сучасними? Тобі подобається?
Да. Да, дуже.
Е, ти їздиш на якісь конкурси?
Да, часто.
Да. Виграєш?
Да.
Молодець. А ти в соло танцюєш чи з групою?
Е, в мене є соло і танцюю з групою. Те і те.
Хорошо. Ти співаєш, може?
А, тільки вдома.
Ні. <laughs> Вдома? В тебе є якісь ще хобі?
Е, зніматися в фільмі, е, малювати.
Ти ходиш на гурток якийсь малювання, так?
Да, малювання.
А скільки часу?
Е, я з дитинства ходила, потім кинула е, і почала ходити.
В тебе є домашні улюбленці?
Да.
Які?
Е, собака, Сєма.
Як звати? Сєма? І все?
Да.
Одна собачка?
Да. Ну, був хом'як, але немає. <laughs> Ну, собака.
<laughs> Немає хом'яка.
Да.
Що, собака з'їла?
Ні. Собака тільки.
<laughs> Добре. Ну, а вдруг собака з'їла, знаєш, хом'яка?
Да.
Да, з'їла.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Ну, ти мені кажи, ну, я ж тут все всерйоз сприймаю. Окей. А в якому першому фільмі ти прийняла участь?
Е, Поїзд привид.
Про що він?
А, про те, що я заснула, е, і мені типу наснилось, як ми е, з друзями поїхали е, в поїзді, і там е, був привид. Е, ну, таке було відчуття, як там е, привид, і такий сюжет був.
Угу. Зрозуміло. А ви в поїзді це знімали, так?
Да.
Було страшно?
М-м.
Ні?
Ні.
Прикольно, так?
Да, було класно.
Поїзд є, стоїть, причеплений.
Всередині теж нікого немає.
Ні, ну це якийсь фільм жахів. У мене в голові нічого не вкладається. Поїзд пустий, ми самі.
Ні речей, ні батьків. Та я на море їхав.
Чого ви такі похмурі? Свобода! Роби, що хочеш, на тебе навіть ніхто кричати не буде. Рятуйте, допоможіть, хто може! Ау!
Останній фільм, в якому ти знялася.
Е, Сила волі.
Про що він?
Е, ми з дівчатами зустрілись, давно не зустрічались, е, пішли е, в кафе, ми мали йти, е, і побачили, як хлопці грають в футбол. І я вже так втомилась, а дівчата ще кажуть, що е, давай зіграємо з ними. Я кажу, просто, ну, я там втомилась, а вони кажуть, е, давай зіграємо. Ну, і в ітогі ми з ним, з ними зіграли.
Ще раз. Нам ще довго. Ти казала, що йди туди. Нам ще довго. Ти казала, що йди сюди хвилин десять.
Туди.
Ти, е, нам ще довго. Ти казала, що йди від сили хвилин десять. У мене зараз ноги відваляться.
А то говориш так, ніби не побіжиш одразу шукати фотозону.
О, так це вже тут?
Майже, ще трохи пройти. О, гляньте на цих спортсменів, вони явно фігньою маються.
Які спортсмени! Нам ще довго. Ти казала, що йти сюди від сили хвилин десять. У мене зараз ноги відваляться.
Ой, та не ний. А то говориш так, ніби не побіжиш одразу шукати фотозону.
О, так це вже тут?
Майже, ще трохи пройти. О, гляньте на цих спортсменів, вони явно фігньою маються.
Які спортсмени?
Самий найулюбленіший твій фільм, в якому ти прийняла участь?
Мені подобається щоденник.
Він про що?
Про школу. Там багато було серій, то вони різні сюжети.
Угу. Я зрозуміла. А є фільм, який тобі зовсім не сподобався?
М, немає. Всі подобаються.
Немає таких? Добренько. Як відреагували твої друзі та близькі на те, що ти знімаєшся в кіно?
А перше я скинула, це, мабуть, був е, Тараканівський форт. Я скинула в групу класу, і мені написали, що ого, ти така вже звізда. Це хлопці писали.
Угу.
Е, потім я приходжу в школу, і мені кажуть, ну, звізда Ютуба. Ну, типу так казали. Дівчата були в шокі.
Угу.
Ну, вони були дуже, дуже, дуже здивовані.
А вони позаздрили тобі?
Ну, це не проявилось, але мені здається, що да.
Прийом. Периметр чистий. Таке враження, що тут нікого й не було.
Як такому не можна заздрити?
Ну так.
Хто не хоче зніматися в кіно? Я хочу.
І при тому, і при тому вони всі хочуть актрисами стати.
Бачиш? А ти їм розказувала про кіностудію?
Е, да.
Да? І що вони казали, що прийдуть?
Ні, ні, ні.
Ні. То як це так? Вони хочуть бути акторками, але не хочуть сюди приходити?
Не знаю.
Дивно якось.
Ну, не питали, де ти знімаєшся, де ти побачила це оголошення.
Угу. І все. І на цьому закинула. Отак от.
Да, і все.
Треба розвиватися.
Тільки дивлюся, тільки дивляться фільми, які я знімаюся.
Як ти дізналася про кіностудію?
Е, моя мама побачила десь, вона мене записала, я не знала, що це буде фільм такий на довгий, на довгий час. Е, і я думала, це тільки один раз я знімусь і все. Але потім я почала і знімати, і знімати, і знімати, і знімати.
У багатьох фільмах ти знялася?
Да. М, м.
Скількох? Якщо порахувати, чи ти не зможеш порахувати?
Я не знаю, там багато де знімалась.
А тобі тяжко зніматися в фільмах?
М-м.
Ні? Зовсім? Тобі подобається це, так?
Да.
А в майбутньому ти б хотіла бути акторкою?
Да.
А чого ти хочеш бути акторкою?
Мені подобається, як е, сам фільм знімається. Це таке відчуття. Ну, я люблю вчити слова. Ну, е, я не знаю, вдома я їх, ну, вчу, да, трохи вчу, але мені подобається, як я е, там знімаюсь, да, відіграю самі емоції.
Відігруєш. Але ж, може, ти хочеш ще щось повторити, знятися в якомусь фільмі?
Мені подобався фільм «Барбі».
Барбі? А про що він?
У Максима е, день народження, е, і йому мама е, подарила подарунок, і там стояли Барбі.
Угу.
Я була одна із них, е, і він спершу, ми стояли, е, і він спершу подумав, що це просто якийсь розіграш. Ем, але потім ем, я там почухала носа, і е, він обернувся, і він побачив, що я поню- почухала. І після того е, ми йому станцювали, і потім його привітали.
Hiya, Barbie.
Hi, Ken.
You wanna go for a ride?
Sure, Ken.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me Everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Ну, ми сьогодні теж з тобою як Барбі. Такі рожевенькі, рожевенькі.
Угу.
<laughs> От. Окей. А ти хотіла б спробувати себе в ролі режисера, наприклад? Або, наприклад, навіть оператора?
Якщо я буду освічена, то так. Да.
Да? А сценарій хочеш писати? До фільмів сама ні, тобі це не подобається.
Мгм.
А як я ведучою хочеш бути?
Угу. Да, спробувати хочу.
Спробувати себе, так? Хочеться в когось інтерв'ю взяти.
Угу.
Ти якось особливо готуєшся до ролі, чи ти просто вчиш текст і якось намагаєшся відіграти свою роль вдома?
Е, да, я перед дзеркалом стаю і різні емоції. Е, мені це помага... допомагає. А, і я коли знімаюсь в, кі- в фільмі самому, то, наприклад, мені там показують роль, і я така: о, а я вже робила це вдома, вже знаю, як робити. Але іноді в мене там не співпадають, які я знаю. Буває таке, що я там якось сумно кажу, а мені треба якось чітко казати. Е, то, ну, я пробую різні.
Як ти зрозуміла, що кіно – це твоє?
М, Мені сподобалось, е, див...
Концепція кіна, да?
да, мені сподобалось там, де я дивлюсь цей фільм, і я дивлюся свої ролі. Ну, я коли знімаюсь в, с- е, в фільмі, я не дивлюся, як це відбувається.
Угу.
І там пару разів я подивилась. А, а коли я дивлюся, як я зіграла, от мені е, якийсь кадр не сподобався, я хотіла б його перед цей, а, а, а один сподобався.
Як ти плануєш в майбутньому використовувати свої знання з кіно?
Емоції.
Емоції. А ти в житті якось використовуєш ці емоції?
Я, мабуть, да.
Так?
Я...
В якому плані?
У мене просто є е, різні емоції, я вже навчена. Е, в кіно навіть з інтонацією я вмію, то це,
Допомагає якось в житті воно?
да. М, досить, да.
Ем, а як мама відноситься до того, як ти знімаєшся в кіно?
Їй теж все подобається.
Вона тебе підтримує, так?
Да.
Так, хорошо.
Вона мене записує.
А тато?
Тато? Тато теж все. Нормально все.
Для мене Даша – це леді. Хоча в неї чимало фільмів, в яких вона знімалася, де вона грала а-ля хлопчика. Ну, в якому сенсі? Тобто примірювала на себе таку хлопчачу роль. Вона і бігала з автоматами, і з броніками бігала, і воювала з роботами.
Але вона мене покорила в фільмі «Барбі» влітку. Вона круто танцює. І саме в цьому фільмі ми поставили їм танець. І це був той момент, коли я побачив не тільки актора на майданчику, а ще круту танцюристку. Вона завжди цікавиться, вона завжди вічлива, вона завжди чомусь тримається на відстані. І для неї все, знаєте, от по поличках. В неї... Я режисер. Я не знаю, чи став я для неї другом, але я не бачу цих от обнімашок, як до мене біжать інші. Тобто, може бути, через те, що вона займається танцями, в неї такі самі відносини і з тренером по танцях. Я то звик до оцього дитячого тепла. Я звик до оцих поцілуночків, обнімашок, а вона завжди на ви, вона завжди така серйозна. Ну, я думаю, в майбутньому вона стане така бізнес-вумен.
Дякую за перегляд, тож не забувайте залишати свої запитання для наших майбутніх випусків.